Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після публікації перших частин розслідування НАБУ МІДа щодо корупції в оточенні президента глава О П Андрій Єрмак поставив задачу підконтрольному О П силовикам готувати підозру керівникові САП Олександру Клименку. Керівник САП Олександр Клименко заявив на одній із конференцій, що Алібаба проводить наради і нарізає задачі правоохоронним органам для того, щоб вони переслідували і продовжували переслідувати детективів НАБУ і прокурорів САП. Це ненормальна історія. Таким прізвиськом для конспірації керівника О П послуговуються самі детективи і прокурори у внутрішніх комунікаціях. Наприкінці першого тижня операції МІДа, за інформацією співрозмовників «Української правди», наближених до О П, президент Володимир Зеленський покликав на зустріч керівників НАБУ і САП. Втім, розмова не пішла, наголошує впливовий посадовець, знайомий з перебігом тієї зустрічі. Одразу після спроби поговорити, як стверджують співрозмовники в правоохоронних органах, Єрмак вкотре поставив задачу силовикам готувати підозру керівникові САП Олександру Клименку.